Надпотужна угода із Німеччиною на п'ять мільярдів євро, далекобійні удари, а також нові Айріс-Ті. Україна переходить на одну мережу координації разом із НАТО для еф шістнадцять та П П О «Петріот». Нові країни у коаліції дронів, дрони-катамарани, а також про те, як Сербія вдарила росіян у спину. Про цю та іншу допомогу партнерів дивіться за мить на КиївВладі. Німеччина вкладає цілих чотириста мільйонів євро у виробництво українських дронів. Йдеться про дрони дальньої дії «Лютий», «Барс», які можуть летіти на вісімсот та дві тисячі кілометрів, а також дрон-перехоплювач «Фламінго». І скажемо вам не дарма, після нещодавньої операції ес бе у «Павутиння» ми довели усьому світові, наскільки ефективно Україна використовує дрони. Крім цього, Німеччина оголосила про фінансування ремонтних потужностей для німецької промисловості в Україні. А саме про ремонт машин їхнього виробництва у нас, зеніток «Гепард», броньовиків «Дінго», САУ «Панцер дві тисячі» тощо. Мабуть, що Фрідріх Мерц став тим самим рішучим лідером, якого так не вистачало Європі. Одразу видно, що наш слоняра. Все це є частиною великого пакету допомоги на п'ять мільярдів євро. Ця ключова угода стала найбільшою для України за останній час. У межах пакету будуть поставка артилерійських боєприпасів і додаткові П П О, наземні системи озброєння та стрілецька зброя, а також медичне обладнання. І на додачу до цього окремо підписали контракт між Міністерством оборони України та німецькою компанією Diehl, яка виробляє З Р К Айріс-Т та боєкомплекти до них. Вартість контракту оцінюють у два і два мільярди євро. Швеція теж видає базу і фінансує українські засоби дальнього ураження Deep Strike. За допомогою них влаштовують бавовну на важливих об'єктах у глибокому тилу Росії. Це увійде до нового пакету військової допомоги загальним обсягом у чотириста сорок мільйонів євро. А щодо категорії Deep Strike, в Україні до неї відносять далекобійні безпілотники «Лютий», а також ракетні дрони «Пекло» і «Паляниця». Україна запускає військовий Wi-Fi від НАТО, а якщо точніше, то запроваджує спеціальне програмне забезпечення НАТО Link шістнадцять. Ця система бойової координації забезпечує управління літаками еф шістнадцять та «Міраж», а також систем П П О «Петріот». Тож тепер літаки України і НАТО будуть координуватися у єдиній цифровій системі. Оце так безумовно крок до НАТО, або як мінімум до їх стандартів. І про це вже занили російські воєнкори. Як вам взагалі така інтеграція та чи підтримуєте ви перехід на зброю НАТО? Пишіть у коментарі.
Тим часом Росія звинуватила Сербію у таємному постачанні боєприпасів Україні. Отакий от неочікуваний удар у спину. Йдеться про сотні тисяч снарядів для реактивної артилерії та гаубиць, а також мільйони патронів для вогнепальної зброї. Ой, а як так сталося? Знову бідних росіян надурили. А ми йдемо далі. Коаліція дронів, до якої входять вже вісімнадцять країн, зобов'язалася у двадцять п'ятому році виділити два цілих сімдесят п'ять мільярди євро на підтримку України. А також дві нових країни – Туреччина та Бельгія – висловили намір приєднатися до коаліції. Українські сили спеціальних операцій почали успішно застосовувати латвійські дрони-катамарани «Рей». Це повністю електричний дрон-катамаран, і наші війська використовують його, зокрема, для евакуації поранених із безпечного місця, а також доставок зброї та вантажів. Велика Британія спрямовує прибутки від заморожених російських активів на озброєння та ремонт техніки для України. Йдеться про три мільярди доларів до кінця наступного року. А це, у свою чергу, дозволить використовувати Україні свої оборонні спроможності у закупівлях та виробництві на повну. Україна та Фінляндія започаткували міжнародну коаліцію укриттів цивільного захисту, основними завданнями якої стане координація зусиль партнерів у будівництві нових укриттів, обмін найкращими практиками та технологіями у сфері цивільного захисту та формування і підтримка фінансування. Одним із таких інструментів розглядається програма Ukraine Facility від Європейського Союзу. І поки ви дивитесь про допомогу союзників Україні, не забувайте і самі робити свій внесок. Тож усіх, хто має можливість, закликаємо переходити по посиланню у описі та донатити на збір для сотої сталевої бригади.